За підсумками Рамштайну, яку зброю отримає Україна? Росія накопичує авіацію поблизу кордону з Україною та шукає нашу П П О за допомогою повітряних куль. Із Бахмута виходити ніхто не збирається. Українські захисники облаштували там багатоешелоновану оборону. Українська розвідка співпрацює з людьми, які дуже близькі до Путіна. Росіяни ідеологічно перевиховують наших дітей та спалюють самих себе у Криму. Моє ім'я Дмитро Олійник, і я зібрав для вас добірку найбільш помітних подій триста п'ятдесят сьомого дня Великої війни. Про події глобального масштабу згодом, а на початку про те, що сколихнуло соцмережі України цієї доби. Вчора анонімні телеграм-канали опублікували відео, на якому чоловік лежить на асфальті та відбивається ногами від людей у військовій формі. Люди оточили чоловіка та хапали його за руки та ноги, намагаючись підняти. Стверджувалося, що відео зняте в центрі Одеси, неподалік ринку Привоз, а чоловіка тягнули у військкомат. Ввечері прес-служба оперативного командування «Південь» повідомила, що розпочала розслідування за фактом перевищення службових повноважень військовослужбовцями. Некоректна поведінка військовослужбовців засуджена командуванням. Керівники обласного і районного Т Ц К та С П притягнуті до дисциплінарної відповідальності. Відомство повідомило, що з військовими, які залучені до вручення повісток, проводяться додаткові роз'яснювальні заняття та тренінги із залученням юристів та психологів. А чи стикалися ви з агресивним поводженням з боку військових? Напишіть про це у коментарях. Сьогодні в деяких регіонах України, зокрема на Київщині та Черкащині, лунає повітряна тривога. Все через те, що в небі фіксуються повітряні кулі. За словами речника повітряних сил Ігната, це не зонди, не аеростати, а саме кулі, які несуть шмат металу. Та жодної загрози вони не становлять. За словами представника ГУР Юсова, таким чином ворог збирає розвіддані по виманюванню українських засобів П П О. Повітряні сили сканують небо України, ведуть радіолокаційну розвідку і йдеться наразі про майстерність українських захисників, яким треба відрізнити кулю від Б П Л А, а Б П Л А від літака. Над Києвом загалом виявили близько шести ворожих повітряних куль, які переміщуються під дією вітру. По усім цілям спрацювала П П О. Росіяни сьогодні завдали удару по Покровську Донецької області. Ракета зі Смерча поцілила у житловий мікрорайон Сонячний. Було пошкоджено багатоповерхівку, відомо про дванадцять поранених і одного загиблого. Судячи з фото, пошкоджені верхні поверхи багатоповерхівки. Очільник Донецької обласної військової адміністрації Кириленко повідомив, що наразі триває рятувальна операція. У місті розгорнуто оперативний штаб допомоги постраждалим. За його словами, мешканці, чиї квартири зазнали руйнувань внаслідок обстрілу, будуть забезпечені тимчасовим житлом, одягом, харчуванням та усім необхідним. Крім того, надається психологічна та медична допомога усім, хто цього потребує.
Росія накопичує авіацію поблизу кордону з Україною. Це свідчить про те, що Москва готується задіяти свої літаки і вертольоти у війні для підтримки наземного наступу. Про це з посиланням на дані західної розвідки пише Financial Times. З перших тижнів війни Росія економно використовувала свої значні військово-повітряні сили, покладаючись на ракети дальнього радіусу, артилерію і сухопутні війська. Західні аналітики припускали, що це могло статися через побоювання Москви, що українські системи протиповітряної оборони становлять загрозу для російських літаків, або через те, що її флот перебуває в поганому стані. Але оцінки розвідки вказують на те, що російські військово-повітряні сили насправді досить добре збереглися. Про це говорить високопоставлений дипломат НАТО. Цитую: понад вісімдесят відсотків, напевно, безпечні і доступні, тому ми очікуємо, що вони готуються розпочати повітряну кампанію і намагаються вивести з ладу українську протиповітряну оборону за допомогою атак. Кінець цитати. При цьому міністр оборони Британії Бен Волес вважає, що у війні в Україні залучені дев'яносто сім відсотків всієї російської армії. Коментуючи наступальну стратегію Москви, Волес заявив, що Росія не змогла зібрати єдину силу, щоб пробити оборону України. Скоріше, ми просто бачили зусилля, спрямовані на просування вперед. Це коштувало величезної ціни російській армії. Якщо дев'яносто сім відсотків російської армії зараз перебувають в Україні з дуже-дуже високим рівнем відтоку особового складу, потенційно їхня боєздатність знижена на сорок відсотків, а майже дві третини танків знищені або розбиті. Це має прямий вплив на безпеку Європи. Волес впевнений, те, що робить Росія, намагаючись просуватися вперед, вона робить майже на рівні Першої світової війни, з рівнем виснаження і з показниками успіху, що вимірюються метрами, а не кілометрами. За його словами, найбільшим фактором невідомості є російські лідери, які або відірвані від реальності, або не зважають на людське життя в Росії. Захід стурбований небажанням України відмовлятися від продовження оборони Бахмута. Натомість аналітики Інституту вивчення війни вважають таке рішення Києва правильним. На думку аналітиків, рішення України захищати Бахмут є стратегічно обґрунтованим, тому що українська оборона послабила значні російські сили, а отже створить сприятливі умови для майбутнього українського контрнаступу. Тобто оборона Бахмута і створення Україною умов для контрнаступу є взаємодоповнюючими, а не взаємовиключними заходами. Про те, що українські військові навіть не думають виходити з цього міста, сьогодні повідомив заступник командира батальйону «Свобода» Володимир Назаренко. За його словами, місто обороняють на кожній вулиці. Кожна будівля – це є фортеця. Дуже гарні укріплення по всьому місту. Назаренко не розкриває, де вони, як вони облаштовані, але запевняє, це багатоешелонована оборона. Ворог веде зараз активні, динамічні, дуже напружені бої на околицях міста. На сході ж від міста, загалом в серце Бахмута, ворог не пройшов.
Отже, українські сили є господарями цього міста. Назаренко переконаний, що ворожі сили рано чи пізно закінчаться, і ворог уже змушений вводити все нові і нові з'єднання після того, як попередні частини були розбиті. За його словами, зараз ворог дійсно попер, почав видавлювати північний фланг, але несе великі втрати. Скоро можливості вичерпаються. Міністр оборони США Ллойд Остін вірить в те, що Україна зможе виявити ініціативу та створити вигідні для себе умови. Про це він заявив після засідання у форматі «Рамштайн» і нагадав, що на початку лютого США оголосили про чергову військову допомогу Україні і запевнив, що країни-союзники і далі докладатимуть зусиль для забезпечення України всім необхідним. За результатами зустрічі у форматі «Рамштайн» члени контактної групи ухвалили рішення виділити Україні Бредлі та Абрамс від США, танки «Челенджер» від Великої Британії, а також модернізовані танки від США, Нідерландів та Чеської Республіки і танки Т сімдесят два від Польщі. Також допомога включає важливі кроки від Канади, Німеччини, Іспанії, Норвегії, Данії, Нідерландів, Польщі та Португалії щодо танків «Леопард». Також йшлося про виділення серйозних засобів П П О. Франція та Італія спільно передадуть Україні систему П П О. Франція також оголосила про співпрацю з Австралією для виробництва боєприпасів сто п'ятдесят п'ятого калібру. Вчора у німецькому порту Бремерхафен було помічено велику кількість американської військової техніки. На транспортному судні Ark Integrity армія США доставила серед іншого шістдесят бойових машин піхоти Бредлі. Вони є частиною пакета військової допомоги США. З повітря можна було побачити загалом близько чотирьохсот сорока військових машин. На фото видно, що Б М П перебувають на причепах вантажівок і готуються до подальшого транспортування дорогою. Офіційного підтвердження того, що військову техніку поставлятимуть безпосередньо в Україну, немає. Можливо також, що окремі запаси, наприклад, у Польщі, будуть поповнені за принципом кільцевого обміну. Також повідомляється, що Бредлі везуть на американську базу в Мангеймі. Передбачається, що там проходитимуть навчання українські солдати. Під час розвантаження порома також були помічені Б Т Р «Страйкер» та машини «Евенджер» із З Р К, також багато вантажівок і броньованих автомобілів. На території Росії та анексованого Криму існує мережа зі щонайменше сорока трьох закладів, у більшості з яких відбувається ідеологічне перевиховання дітей з України віком від чотирьох місяців до сімнадцяти років. Згідно звіту лабораторії гуманітарних досліджень факультету охорони здоров'я Єльського університету, від двадцять четвертого лютого минулого року до цих таборів потрапили понад шість тисяч українських дітей.
При цьому дослідники допускають, що фактична кількість дітей може бути значно вищою. Більша частина таборів розташована в Криму, однак десять таборів розташовані недалеко від великих російських міст – Москви, Казані та Єкатеринбурга. Також табори є в Сибірі та на Далекому Сході. Зазначається, що росіяни тиснуть на батьків, щоб отримати згоду на відправлення дітей у ці табори. Деякі з опитаних батьків розповіли, що не погоджувались віддавати своїх дітей у такі заклади, однак їх все одно відправили. У таборах в Криму та в Чечні українських дітей навчають поводженню з вогнепальною зброєю та військовою технікою. Також українським дітям насаджують російські ідеї в академічній, культурній, патріотичній, військовій сферах. Росіяни активно спалюють себе у крематоріях. За даними українського генштабу, біля крематорію у селі Красна Зорька, що в Криму, спостерігається постійна черга військових автомобілів кількістю до десяти одиниць. Цими вантажівками окупанти привозять загиблих російських військовослужбовців та найманців. У такий спосіб росіяни намагаються приховати свої втрати. У генштабі зазначили, що кремація загиблих окупантів у Красній Зорці здійснюється цілодобово. При цьому крематорій не надає послуги цивільним. Українська розвідка співпрацює з людьми з близького оточення російського президента Путіна. Представник ГУР Андрій Черняк в інтерв'ю грецькому виданню сказав про те, що небагато російських високопосадовців співпрацюють з ГУР через дружні почуття до України. Водночас, за його словами, в оточенні Путіна є доволі багато людей, які не підтримують поточну політику Росії щодо України, зокрема повномасштабну війну. Усі вони роблять це заради власної вигоди. Це в їхніх інтересах. Хтось, щоб урятувати своє життя, хтось тому, що втрачає гроші. Після вторгнення в Україну низка людей почали дуже швидко втрачати гроші та вплив. Їм це не подобається. Представник ГУР вважає, що наразі ці люди не готові до будь-яких переворотів у Росії, але якщо Путін втратить владу, вони його знищать. За минулий рік брат заступника керівника Офісу президента Андрія Смирнова Ігор придбав майна на загальну суму в чверть мільйона доларів, при цьому за значно заниженими цінами. Брати не змогли дати однозначну відповідь, звідки взялись гроші на придбання і чому ціни занижені. Загалом йдеться про апартаменти в елітній новобудові у Львові, земельну ділянку в Карпатах, паркомісце у Києві, а ще Volkswagen, Б М В і мотоцикл. Андрій Смирнов стверджує, що його брат позичав гроші на придбання. Стосовно житла, то Ігор твердить, що збирався придбати квартиру на лівому березі у Києві, але через війну вирішив придбати у Львові. Природу своїх статків Ігор Смирнов пояснює тим, що наразі займається перепродажем машин. Це йому подобається, також це дає йому додатковий дохід. Посилання на розслідування «Української правди» про збагачення брата заступника Офісу президента України з'явиться тут.
Європейська комісія пропонує розширити мобільний роумінг на Україну. У разі схвалення пропозиції українці зможуть користуватися безкоштовним мобільним роумінгом на території країн-членів Є С. Тобто українцям, які відвідують Є С, більше не доведеться платити додаткові збори за користування мобільним зв'язком під час подорожей. Та пропозиція ще має бути розглянута Радою Є С, і поки не ясно, коли вона може бути реалізована. Що стосується можливості зараз користуватися доступними або безкоштовними дзвінками між Є С та Україною, то це стало можливим завдяки згоді телекомунікаційних операторів після початку повномасштабної війни Р Ф проти України. Після розвалу С Р С Р Україна успадкувала так звану медичну систему імені Семашка. На початку ХХ століття такий медичний устрій був дуже прогресивним. Після Другої світової війни система допомогла охопити базовою медичною допомогою майже все населення. Це дозволило ефективно проводити вакцинацію та профілактичні огляди. Проте в якийсь момент система Семашко, як і С Р С Р загалом, почала безнадійно відставати від західних систем у питаннях технологій та якості лікування, а в економічному плані взагалі стала збитковою. Про реформу медицини можна було чути за каденції багатьох міністрів, та перші реальні зміни почали робити в команді Уляни Супрун. В рекордно стислі терміни Україні багато чого вдалося досягти. Наприклад, пацієнти отримали можливість вільно обирати лікаря та гарантований державний пакет, який сімейний лікар має забезпечити безоплатно. Лікарі ж отримали вищі зарплати та більше свободи. Таким був перший етап медичної реформи. Звичайно, вона мала свої недоліки. Весь процес змін в медицині супроводжували хвилі хейту та дезінформації, яка часто йшла від проросійських політичних сил та російських медіа. Отже, як Росія намагалася перетворити на хаос реформування медичної системи? Українська правда проаналізувала це складне і надважливе питання. Посилання на матеріал залишаю в описі відео. Війна триває, росіяни та посібники країни-агресора продовжують нести лихо українцям. Та рано чи пізно все скінчиться. І тоді постане незручне питання. Чи ми готові пробачити хоча б когось з тих, хто був по той бік реальності? Поки ви обмірковуєте питання і готуєтесь відповісти у коментарях, поділюся результатами дослідження соціологічної групи «Рейтинг». Отже, у питанні застосування амністії для різних категорій мешканців окупованих територій, стосовно яких було встановлено факти колаборації з ворогом, відносна більшість українців вважають можливою амністію для вчителів, лікарів, соціальних працівників, керівників місцевих комунальних установ та керівників місцевих підприємств, а також банків, організацій. Їх загалом готові пробачити п'ятдесят-сімдесят відсотків українців.
Амністію для журналістів місцевих ЗМІ допускають тридцять вісім відсотків. Амністію для членів місцевих політичних партій та учасників незаконних збройних формувань допускають більше двадцяти відсотків. Для чиновників місцевих органів влади та представників силових органів амністію вважають можливою менше двадцяти відсотків, близько вісімдесяти відсотків неможливою. Самосуд у випадку воєнних злочинів проти України вважають виправданим майже сорок відсотків, мають протилежну думку п'ятдесят п'ять відсотків. То як вважаєте ви? Чекаю на ваші відповіді у коментарях. Поділіться випуском УП Стрічка з тими, кого любите. Ставте лайк і тримаймося.